Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео розповім, яким має бути герой місяця на серпень. Тобто це буде попередня інформація по героєві, і перед тим як розпочнемо, скажу, що можуть бути зміни, але здебільшого вони зовсім незначні, або їх і зовсім може не бути, і герой вийде таким, як і планувалося. Ще перед початком скажу по Флорені, вона вже вийшла, і по ній є деякі покращення, що дуже добре. Бо навіть якщо вони незначні, це все одно плюс. Зросли характеристики, на тридцять один вийшла більшою атака, на сорок два захист і на сімдесят шість життя. І також сила зросла з тисячі вісімдесят два на тисячу сто шістнадцять. А ще рівень отрути на трішки підняли на релізі на двадцять чотири одиниці. І тепер це дев'ятсот дванадцять. Нагадаю, отрута вішається цілі, а потім поширюється на ближніх союзників. Тож чудово, що не зменшували нічого, і таке буває, а навпаки підняли. Ну і в загальному герой нормальний, як на героя місяця. Ну а тепер давайте розглядати Мейпл серпневого гема. Це буде вогняний герой з класом чарівника. Виглядатиме як чарівна темношкіра фея, приблизно так, як ви бачите на фото. І оточена вже більше таким осіннім вайбом, кленове листя, прикраси, ну і Мейпл перекладається як клен, тож тому такий вайб. Але, як на мене, знову не в тему, це більше для жовтня підходить такий стиль, більше осінній. Сюди б краще підійшла Мей, не по імені, а саме по стилю. Звісно, це суб'єктивна річ, але мені так здається. Далі стати героя матиме тисячу п'ятдесят вісім атаки, тисячу сто тридцять три захисту і тисячу дев'ятсот п'ятдесят сім життя. Нормальні стати, як на гема, і тут не новина, що це краще, ніж будь-який старіший герой, герой місяця чи івентовий, але менше, ніж виходять зараз нові івентові. Також, так як на беті давали героя вже доволі давно і разом з Флореною, то не виключено, що стати для Мейпл теж піднімуть на релізі. Принаймні так могло б бути. Альфа-злам – це зменшення шкоди, тобто герой отримуватиме на мінус десять відсотків менше шкоди на початку битви, вже на дев'яностому рівні. Ну і давайте подивимось на її пасивки. Їх є дві. Перша – це резіст до осліплення, ситуативно, але досить поширене вміння. Та й інші додатки в героїв можуть мати осліплення, пасивки чи бонус сім'ї, ось бонус сім'ї з Дюн, до прикладу, і так далі. Тож деколи пригодиться і герой не буде промахуватись. Друга пасивка – це резіст до імунки до бафів. Тобто, коли противник намагатиметься накласти заборону на бафи, то Мейпл з резістом і їй заборона не накладеться. Тож такі герої, як Пантера в костюмі чи з новіших Реджін, не навішають їй цю заборону.
Але ось якщо буде заборона з покаранням, як от в Альнадахи, до прикладу, то, думаю, вона все ж накладеться, бо це трішки інший тип дебафу. Вміння героя, набір мани середній. Перше – це вміння героя ігнорує ефекти ухилення. Тобто, якщо противник наставив такий баф собі, то герой вмінням все одно нанесе шкоду. А якщо це ще працюватиме проти покращеного ухилення фавнів, мод, до прикладу, його має, Гідеон і інші фавни, то буде досить непогано. Мені не вдалося перевірити тоді на беті цей момент, в мене щось забагував вхід, тож точно не скажу зараз, але треба буде перевірити. Далі герой наносить триста відсотків шкоди трьом рандомним ворогам, що трохи мало, як на середній набір, і навіть буста ніякого на ману немає. Ще дає всім союзникам плюс сорок відсотків шанс ухилення від спеціального вміння на три ходи. Зв'язок стихії плюс двадцять відсотків атаки союзникам вогню на п'ять ходів. Як завжди не знімається, тож це такий собі плюсик до атаки буде, в принципі норм. От якби хоча б стояв в героя швидкий набір, а не середній, то ще куди не йшло, а тут це дуже низький рівень шкоди. На середній набір це герой мав би всім ворогам такий рівень наносити, чи хай буде п'ятьом рандомним. Взяти, до прикладу, Еліан, теж гема, вона всім триста відсотків нанесе і палить ще. І мало того, ману розганяє від вогню. Це так на рівні гема, я навіть не знаю, чи згадувати, що, до прикладу, існує дуже швидка Іоканта, триста двадцять відсотків шкоди цілі і двом іншим рандомно. Я думаю, різниця очевидна. Ну тут, мені здається, в Мейпл такий рівень шкоди, бо помимо демагу ще йде ухилення в героя. Тобто це така собі підтримка для союзників може бути уникнути нанесення. Так, це трішки на невисокому рівні все, але все одно буде працювати, і ще добре, що всім союзникам вона це накидає, бо якби трьом, то це було б повне фіаско. Хоча і так, як на мене, герой виглядає заслабким. Ясно, що кращі стати Мейпл замінять будь-якого старого героя з вищим рівнем шкоди, але низькою атакою. Але якщо в загальному, то їй треба хоча б заміну набору мани зробити на швидкий. Мені так здається, а ви пишіть, що думаєте про героя, нормальний буде чи не дуже. Та й може ще які зміни на релізі будуть в позитивну сторону, побачимо. Ну а я хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку. Ви просто найкращі і ваша підтримка дуже допомагає, тож дякую вам. Також, друзі, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. Також буду дуже вдячна за будь-який коментар чи вподобайку. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.